Всім привіт-привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про онлайн-навчання. Онлайн-навчання в початковій школі. Якщо у вас діти навчаються в початковій школі, і, як ми знаємо, зараз в Україні під час воєнних бойових дій зараз онлайн-навчання. Отож, діти в початковій школі ще не орієнтуються в годиннику. Тому, оскільки починається урок, скільки він закінчується, має бути дорослий, мама, бабуся, яка буде допомагати дитині вмикати гаджет, щоб дитина подивилася урок. Тобто, щодо самостійності, такий пунктик «мама завжди поряд», і мама вмикає, вимикає гаджет, по якому займається її дитина. Далі, ефективність навчання також знижується при такій формі, яку нам зараз запропонували, і онлайн-навчання не може бути на постійній основі. Коли ще були коронавіруси, карантини, онлайн-навчання воно тривало час від часу, тобто певний час онлайн-навчання, потім діти ходили в школу. Знову під час карантину сідали на онлайн, але то було час від часу. Наразі діти перебувають постійно онлайн, але ця система не може бути постійною, оскільки діти початкової школи це не є студенти, які можуть заочно себе самозайняти, займатися собою і своїми завданнями. Адже діти початкової школи, вони потребують ігрової діяльності, спілкування, і щоб був завжди поряд дорослий наставник.
А не тільки мама має перебувати чи бабуся постійно з дитиною у ролі мами, вчителя, кухаря і так далі. Далі, щодо спорту. Коли школа була стаціонарно, діти ходили в школу, проводилися заняття фізкультури, гімнастики, спорту. Наразі цього нічого немає. Тобто спорту немає, якщо самі батьки не зацікавлені направляти дитину в спортивному напрямку, і щоб дитина ходила на гуртки, але більшість гуртків також не працює. Далі, з початком існування онлайн-навчання Viber. В Viber і в соцмережах з'являється там велика кількість груп, що найменше їх три групи. Це мій клас, група батьки, але чомусь немає такої групи вчитель-учні. Тобто є група батьки, в яку скидається вся інформація, там домашні завдання, коли потрібно принести малюнок, намалювати та показати його онлайн, коли буде самостійна робота. Всякі повідомлення щодо навчання це скидаються батькам. І ось діти, які навчаються вже в третьому класі, виявляється, що вони досі не вміють самостійно записувати домашні завдання та вести самостійно щоденник. Тому я вважаю, що має бути група вчитель-учні, щоб домашні завдання та інформація, коли який вірш, яка поробка, онлайн-олімпіада. У нас вже почали онлайн проводитися олімпіади. Цю інформацію спочатку мають доносити до дітей, тобто з нею мають знайомитися та читати діти, адже зараз у всіх дітей є мобільні телефони.
А вже потім цю інформацію мають переглядати батьки, тобто які домашні завдання, тести, ведення щоденника, що там має бути. А виходить, що з цією інформацією спочатку знайомляться батьки і про домашні завдання та все, що відбувається у навчанні, спочатку отримують батьки. І та кількість уроків і завдань, яка є сьогодні, а також там, не знаю, батьки, які працюють, мають там свій бізнес, свої справи, і все це носити в своїй голові. Іноді ти можеш забути про певний малюнок або вірш, ти просто можеш це забути. Чи що потрібно написати там п'ять прислів'їв або загадок, ти можеш про це забути. Тому я вважаю, що має бути група вчитель-учень. Цієї групи немає. Тобто багато надто спілкування в соціальних мережах з вчителем про навчання дітей, що раніше цього не було і всі жили добре і спокійно. Далі, нещодавно з'явилася така вимога, як Human, така програма, навчальна програма Human. У цю програму потрібно скидати виконане домашнє завдання дитини. Тобто не по вайберу скинути фото виконаних завдань, а це має бути зроблено в Human. До цього знову таки долучені батьки. Тобто батьки мають пофотографувати домашні завдання дитини на перевірку вчителя і скинути їх у, у систему Human. Це теж, ну, я б сказала, не дуже зручно, тому що в першому, в другому і навіть в третьому класі діти цього самостійно робити не можуть. Не можуть. Тобто система онлайн якось е, прив'язує надто е, дітей до батьків і е, не розвиває самостійності в дітях. Так. Ось так коротко я донесла до вас такі загальні потреби.